Доброго дня! Мене звати Тарас Приступа, я керівник і співзасновник компанії «Меблевий парк». Наша компанія заснована в 2017 році, і на сьогоднішній момент в нас є 4 виробничих центри і 4 шоуруми в 4 містах в Україні. Це є Івано-Франківськ, Тернопіль, Луцьк і Львів. Як нам на сьогоднішній момент вдається забезпечувати поставку якісних матеріалів і, напевно, я б сказав, ще якість виробництва, оскільки ми виробнича компанія. Ми дуже плідно працюємо з нашими постачальниками, шукаємо завжди нові ринки постачання. Відносно виробництва, це, звичайно, наше обладнання, яке ми купуємо в провідних виробників світових. І це є наш персонал, досвідчений персонал, з яким ми починали, який в нас є зараз як кістяк команди, які теж виховують і навчають нове покоління. І таким балансом поєднання досвідчених людей і молоді, яка ще не є досвідчена, але вона дає нове якесь дихання, вона дає нові думки, вони задають питання, дозволяє нам балансувати на межі якості матеріалів з якісним виробництвом цих матеріалів. Для того, щоб наш кінцевий клієнт був задоволений тим, що ми робимо, тим, що ми продаємо і що ми продукуємо. З чого я починав? Починав з банального, дійсно в гаражі, зі збирання меблів, зі своїм швагром. Він десь починав, він від мене на рік старший був, я десь там теж починав, що якось хотіли заробляти гроші. І ми так, давай, давай, будемо меблі, це просто, будемо думати. Він лісотехнічний, до речі, теж по спеціальності завершував. І так почалася моя меблева історія. Після цього був наступний крок – знайомство з моїм теперішнім партнером Андрієм Манжалою. Ми друкували на склі малюночки, моя на той момент компанія, Андрій вже мав компанію АДС. Вони це все збирали докупки, робили розсувні двері. Я був його постачальником. Познайомив нас один з його працівників, казав: хлопці, мушу вас познайомити, мені подобається ваша кооперація, ви різні. Він нас познайомив, і в нас з Андрієм почали закладатися якісь певні напрямки, думки, як би, можливо, об'єднати зусилля. Каже, давай, можливо, якось разом почнемо щось. Ну і почали ми з ним сіли, почали думати, що може бути, як може бути. Ми з ним, чесно кажучи, дуже різні. У нас різні думки. І це я зразу поєднаю з тим, що це є також запорука успіху нашої компанії, теперішньої спільної, так, меблевого парку.
Меблева галузь дає різносторонній розвиток людини, розумовий і фізичний. Ви будете знати, які види інструментів існують, а вони у вас вдома мають бути як мужчини, так? Ви будете знати, що таке навантажувач, штабелер, прості банальні речі. Ви будете працювати в компанії, в меблевій компанії вони є великі, велика кількість знайомств, які вам теж в житті, в майбутньому вам допоможе. Але для того вам потрібно бути впевненим, не боятися і задавати чим побільше питань. Дивіться, яка штука цікава є. Люди, які тільки починають, і я був теж починав. І була в мене така річ, що я коли замовляв плиту ДСП, різав, клеїли ми, збирали це все так. Я замовляв це в одного менеджера. Я на нього дивився як на людину, що він, можливо, і власник того є. Він дуже так і поводив себе, і з великим досвідом, він все знав. І мені це давало теж, мене сковувало деколи, запитатися в нього, а як це, а як це, а як то має бути. Я так тихенько прийшов, думаю, вау, там ще власники заходили якихось підприємств, які були вже на той час великими. Вау, вони круті, вони великі. І спочатку, перший рік мого цього досвіду, я був дуже скований. І в цьому було на початку мінус. Потім я змінився. І змінився на те, що я зараз побажаю тим всім початківцям. Дивіться, перше. Треба бути дуже цікавим, як дитина, коли починаєш. Не боятися, що перед тобою стоїть власник якогось великого бізнесу чи якийсь топ-менеджер, щоб його щось запитатися. Можна задавати питання, які ви вважаєте це дурниці, але насправді це можуть бути дуже важливі питання. Будьте відкритими, будьте усміхненими, будьте задоволеними. Розвивайте будь-які напрямки бізнесу майбутнього українського. Меблеве, не меблеве, але розвивайтеся, навчайтеся і розвивайтеся, і здобувайте досвід.